Мінздоров'я експериментує. Профілактичний огляд учнів тепер проводитимуть не лише у поліклініках, але й у школах. Принаймні над зміною порядку отримання відповідної довідки нині розмірковують урядовці. Досі обов'язкові планові обстеження усіх учнів проводили у спеціалізованих медзакладах, поліклініках чи дитячих консультаціях. А от до освітніх установ бригади лікарів виїжджали хіба що у віддалених населених пунктах.
В школах ми оглядаємо дітей з віддалених населених пунктів, тобто віддалене село. Звідти дуже далеко батькам вести всіх дітей до спеціалістів, тому туди ми скеровуємо бригади. Ця схема гарно прижилась і зарекомендувала себе дуже добре. Вона так само подобається як працівникам охорони здоров'я, так і працівникам освіти. Думаю, що батьки також таким варіантом є задоволені.
Та у другому півріччі нового навчального року усе може змінитися. Профогляди у шкільних стінах стануть нормою для окремих областей. Інші ж працюватимуть і далі за старою схемою. Щоправда, кому саме дістануться нововведення, урядовці поки й самі не знають. Тож до ймовірних змін готуються усі регіони. Єдине, за що переймаються нині, це аби такі обстеження відповідали усім вимогам.
Не так важливо, де буде оглянута дитина. Важливо, як вона буде оглянута. Огляд має бути якісний. Кожен спеціаліст має оглянути дитину, але в нас є строга умова. Огляд відбувається тільки в присутності батьків або осіб, які їх заміняють. Має бути достатня кількість приміщень для медичного огляду. Ну, наприклад, якщо дитину має оглянути 4 лікаря-спеціаліста, вони не мають права бути всі в одному кабінеті. Ви собі уявляєте, ви приходите, і про хвороби вашої дитини слухає ще троє інших дітей і батьків. Це грубе порушення закону.
Поки чиновники на місцях чекають вказівок із міністерства, профогляди школярів тривають. На Прикарпатті планово обстежили вже більшу частину учнів, аби вчителі перед початком нового навчального року знали усе про здоров'я своїх вихованців. Та жодних черг чи надмірного ажіотажу, кажуть медики, у поліклініках нині немає. Адже довідка про стан здоров'я дитини діє упродовж року і не всі отримують їх саме влітку.